ЗСУ, дякую за самопожертву.
За вашу готовність ціною власного життя боронити Україну.
За надійне та сильне плече.
За можливість навчатися, ходити до ліцею.
За вашу любов до рідного народу.
За те, що захистили нас собою від ворожих куль.
Дякую вам за те, що ми можемо відпочивати з друзями.
Можливість ходити до рідного ліцею.
За світло і любов.
За захист та опіку.
За те, що бережете наше дитинство.
Дякуємо ЗСУ за добро, яке ви нам даруєте.
Дякую захисникам і захисницям за дитинство, за унікальну можливість навіть під час війни радіти новому дню, посміхатися вранішньому сонечку, захоплюватися, спілкуватися, дивуватися, пізнавати нове.